Чи загрожує Сумам і області темрява і чи слід закуповувати свічки? Україною йде луна про масове відключення електроенергії, бо підприємства Сходу не дають енергоресурсів. Обмеження у споживанні, стверджують в ПАТ «Сумиобленерго», завжди існують. Зокрема, до 1 вересня затверджувались відповідні графіки, щоправда, лише тільки для промислового сектору. Як буде далі, дивитимуться, бо Сумщина війшла до п'ятірки регіонів, які з'їдають занадто багато електрики.
Было сказано о том, что в Днепропетровской, Запорожской, Львовской, Сумской и Харьковской областях не только не уменьшили объемы потребления, а наоборот их увеличили. Мы старались при составлении графика сделать таким образом, чтобы не попадали туда больницы, не попадали туда объекты соцкультбыта, не попадали туда там водоканалы и прочее. То есть есть какая-то броня, есть просто объекты, которые нельзя выключать. Поэтому они разбиты, и есть районы, ну, целые фидера в районах, где только быт. А эти графики там на последних очередях, если будет вводиться, они будут применять, они уже есть в этих графиках.
Відтак, питання скорочення споживання електроенергії актуальне, більш того, є вирішальним у пікові години. І якщо споживачі, в тому числі побутові, не економитимуть світло, доведеться гасити його всім.
Ризик есть как по команде и включенный в график, так и путем срабатывания системы, которая предохраняет от превышения ну, от мощности, которая превышает допустимую для данной сети. Вы видите, ситуация сложная.